Пані Соломія, до вас перше запитання. От така трохи дивна історія, тому що спочатку про цей законопроект розповіла ваша колега по сесійній залі Мар'яна Безугла. Потім ці ж слова про те, що щось готується, підтвердив ще один член комітету нацбезпеки Федір Веніславський. Щоправда, він зауважив, що є надзвичайно багато суперечок щодо цього законопроекту. Тож, на якому етапі розробка цього законопроекту зараз?
По-перше, справді, великий законопроект готується. Це комплекс, ряд змін в різні закони абсолютно, які стосуються військової служби. І пан Федір також правий. Є певні речі, які не мають до сих пір консенсусу між фракціями, Генеральним штабом, Міністерством оборони. І це зачіпає два такі критичних моменти. Це питання ротації бойових бригад, і які двадцять місяців не були виведені жодного разу на відновлення і там тримають свої ділянки фронту з двадцять четвертого числа, або там були змінені ці ділянки фронту, і хтось змістився там з Житомирщини на схід чи на південь. І, звісно, йде мова про термін служби і про можливість демобілізації за умови, якщо термін служби буде визначений. Цей законопроект, насправді, вже на фінішній прямій щодо пошуку таких спільних точок і вияснення, де ми можемо спільно зійтися до фінальної пропозиції до реєстрації. Але, окрім того, справді є ще важливий ряд моментів, болючі, наприклад, особисто для мене, це те, що я відстоювала вже крайні півтора року, зокрема, про право на звільнення з військової служби для тих, хто звільнився, є звільнений з полону. У нас таких є дві з половиною тисячі осіб, жінки і чоловіки. Я, і ми вважаємо, я переконана, що це не лише Женевські конвенції, але й право людини після проходження тортур мати, мати таку можливість звільнитися з військової служби. Звісно, окремий пункт, друга, третя, двадцять восьма, п'ятнадцята освіта вища не буде забезпечувати відстрочку з нового календарного року, тому що всі визнали, що це є насправді величезна ймовірність, не ймовірність, а можливість цим маніпулювати, і таким чином великі відтіки для чоловічого населення, особливо віком тридцять плюс, тридцять п'ять плюс, які пішли здобувати навіть не другу вищу освіту. Mm-hmm. Ще одна річ важлива, яка не стосується, така стосується законопроекту, але вже є політична воля президента нарешті, це право і можливість, точніше, демобілізації. Ми будемо очікувати указ президента тих строковиків, які попали у велику війну, будучи на строковій службі. Таких було три хвилі.
Угу.
І мова йде про, про їхнє, про, про їхнє звільнення, і далі ми обговорюємо питання відстрочки від військової служби, щоб люди могли видихнути, передихнути, а не зразу забраним бути військкомат, тому що це людський ресурс, який є вже, має навички, знання там, і досвід і так далі. Ну і ще одна важлива річ, яка має стати в поміч Т Ц К, це Роль, посилення ролі органів місцевого самоврядування державної влади на місцях, оповіщення нашого населення з повістками, щоб ми це також має бути такий комплекс і підтримка реформи Т Ц К, відходу від печерних методів крадіжки з вулиці та якогось там фізичного насильства, забрання за одну добу з проходження всіх процедур з вулиці на, на службу. Львівщина, на жаль, теж таким славиться, ось, але ось така комплексна історія сьогодні про це йде мова. Ну і, звісно, про право на опіку у ближнього кола сім'ї, а не там п'ятнадцятирічної бабусі, які дуже часто таким також зловживали.
Пані Соломія, ми про Т Ц К поговоримо із військовослужбовцем, який є у нашій студії, але до вас ще питання щодо осіб з інвалідністю, інваліди другої, третьої групи військовослужбовці. Чи йдеться про ці норми в пропонованому законопроекті? Чи вони будуть, будуть мати право на демобілізацію?
Про це йде ще обговорення. Ми говоримо про обмежено придатних, як і яким чином після скількох місяців, чи після шести, чи після дванадцяти, чи якась є можливість їм для демобілізації. І окремо, звісно, у нас багато є питань до того, як дають право таке на списання, наприклад, онкохворих сержантського складу, це це дають переважно обласні В Л К, право на списання людей з військової служби. А якщо це офіцерський склад, то це є В Л К оперативних командувань. Про те, про це також йде мова, і вам ще не готова конкретно сказати, до, до чого дійшло.
Пані Соломія, але насправді найбільше дискусій і найбільше очікувань від військовослужбовців, які зараз перебувають на фронті, це норма про граничний термін перебування на службі. Зараз, наскільки ми розуміємо, розглядається два основних, дискусія точиться навколо двох основних термінів – це вісімнадцять або тридцять шість місяців. Чи так це і який термін має більше шансів на те, щоб бути в тілі законопроекту?
Якщо відверто, то про вісімнадцять місяців це просто є пропозиція одного з депутатів про службу вісімнадцять місяців право на демобілізацію. Вона, як на мене, є малореальною або якщо взагалі нереальною. Крайній раз між представниками всіх фракцій була мова про тридцять шість місяців, але наразі ми не маємо погодження від Генерального штабу і Міністерства оборони. Чому? Тому що за крайні місяці була провалена мобілізація, не вистачає людського ресурсу, відповідно, важко спрогнозувати, упорядкувати людські ресурси наявні, ті, які є в Збройних силах, відповідно, для того, щоб дати можливість навіть тим, хто служить три роки, право на демобілізацію, так, ми маємо розуміти, який можемо мати резерв і підготовлений резерв. Тому що я, наприклад, категорично сприймаю нові бригади, які заходять, це, це, це так резерв, але він стає боєздатним тоді, коли вже проходжені певні етапи бойових дій, і ви ніколи не перевірите людину на полігоні до кінця та граничних можливостей. Завжди це перевіряється на, на полі бою. І якось хотілося б такої ротації, навчання від тих бригад бойових і побратимів бойових, людей, які заходять і не є з чистого листа, розумієте, йдуть в, в наступ, і ми ми втрачаємо хлопців.
З ваших, з ваших слів, Солом...
Має бути ще грамотне управління людських ресурсів.
з, з ваших слів, Соломія, розуміємо, що роботи ще багато і на найближчий час щодо ухвалення законопроекту розраховувати не можемо.
Надзвичайно.
Дякуємо вам е, за те, що знайшли можливість доєднатися. Соломія Бобровська, народна депутатка України, членкиня комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Верховної Ради.